Дуже химерно виглядає пропозиція провести саміт Трампа і Путіна в Будапешті, оскільки це сигнал, який, безперечно, б'є по Європейському Союзу. Він дуже двозначно виглядає у світлі того, що Угорщина є стороною статуту Міжнародного кримінального суду. Зрештою, навіть сам факт, яким чином Путін добиратиметься до Будапешта через Україну, це могло би полегшити роботу нашим П П О. Якщо Путін прибуде до Будапешта, то це ганьба для Будапешта, це ганьба для Європейського Союзу, ганьба для всіх держав, через територію яких він міг би теоретично пересуватися. Окрім, зарезервуємо простір для наших Збройних сил. Тому я хочу сказати, що сам факт такої ідеї, він, звичайно, є провокаційний. І на цю провокацію, а таких провокацій буде ще багато, я вважаю, що потрібно реагувати різко, але в той розсудливий спосіб, який свідчитиме, що Європейський Союз – це потужна вагома сила, яка не дозволятиме ставитися до себе як до другорядної якоїсь міжнародної організації.